Ми вирішили не зволікати і, поки є натхнення, зробити огляд рідкісної моделі навушників AUDIO TECHNICA ATH-EM7X. Ця модель майже повністю повторює дизайн навушників Макото Юкі з аніме PERSONA 3. У комплекті, крім самих навушників, є м'який чохол на блискавці. Перейдемо до самих навушників. Для мене це один із найкращих дизайнів навушників. Вони виглядають дуже стильно і гарно сидять на вухах. Корпус навушників виготовлений із металу, що додає їм преміального вигляду і відчуття надійності. Навушники мають роздільний кабель, лівий і правий канали підключаються окремо, що дозволяє носити їх на шиї. Хоча кабель і виглядає досить тонким, він дуже якісний і в оплетці, що допомагає запобігти заломам. Навушники мають незвичайну кліпсову конструкцію. Щоб надіти їх, потрібно відсунути чорну засувку і завести кліпсу за ухо. Завдяки такій конструкції їх можна носити тривалий час без дискомфорту. Незважаючи на накладну конструкцію, ці навушники практично не пропускають звук назовні. Це робить їх ідеальним варіантом для вулиці, оскільки ви все ще можете чути навколишні звуки. Проте в транспорті, а особливо в метро, звук стає менш виразним і гучність доводиться піднімати майже до максимуму. На жаль, мені не вдалося знайти частотної характеристики для цієї моделі, і можливості провести власний вимір також не було. Бас і мід-бас присутні, але в легкій формі. Середні частоти вражають своєю чіткістю, інструменти добре розділені і чітко чутні. Верхня середина дещо підкреслена, що іноді може звучати агресивно. Високі частоти також звучать добре, що створює враження, ніби при проєктуванні акцент був зроблений саме на середні і високі частоти. Чи варто їх рекомендувати? Це питання спірне. Якщо вам візуально подобається такий тип навушників, то однозначно беріть, вони є чи не найкращими в своїй категорії. Якщо вас цікавлять навушники з кліпсами, але вам не подобається ціна, то варто звернути увагу на японські Panasonic, які, до речі, будуть в наступному огляді, і які не поступаються за якістю звучання аудіотехніці. Хоча, звісно, за якістю збірки трохи програють, маючи пластиковий корпус. Дякую за перегляд, пишіть свої думки з приводу цієї моделі в коментарях. Побачимось зовсім скоро в новому огляді. До зустрічі!